Надвечір понеділка, 2 жовтня, невідомі підпалили суху траву з боку міста біля полігону твердих побутових відходів. На місці події працювали й рятувальники. Працівники АТП 2528 до 22:30 підняли на полігон заготовлений для таких випадків ґрунт і засипали місця, де рятувальники ліквідували підпал, повідомляють на комунальному підприємстві. Зранку вівторка здійснили контрольне присипання місця інциденту, повідомив під час наради в муніципалітеті головний інженер підприємства.
Це був підпал полігону, горів відкос, викликали ДСНС і свою техніку привезли, і за 3 години ліквідували. Зараз там роботи продовжуються. Ну, інспектори сказали, що це був підпал. Тобто з нижньої частини ця карта не використовувалася вже біля року, і там відкоси були пересиплені, і, ну, росли порості. Знизу горіла трава і зійшлося вгору. Тому, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній час там все ліквідовано.